22 липня у Шостці на Лазарівському кладовищі попрощалися з прикордонником Олегом Моргалем. Він народився 12 травня у Шостці. Тут закінчив школу, здобув професійну технічну освіту у коледжі.
Мама з папою живуть у нашому під'їзді, я на третьому, вони на першому. Ми знаємося, дружимо. Вони, коли до нас у під'їзд переїхали, вони вже були більше хлопці. Уже, мабуть, технікум вчилися. Поганого я нічого не можу сходити. Діти спокійні, хороші. Ну, близько я з ними не була знакома. Я більше знакома із батьком і матір'ю. Хороша родина. Особливо мама. Трудолюбива жінка, гарна, спокійна, дуже гарна людина.
Спочатку Олег працював на місцевому підприємстві з виготовлення меблів. Згодом відкрив власну справу, пов'язану з фото та відеозйомкою.
Саме від свого улюбленого діла йому на нашому підрозділі був наданий позивний «Фотограф». Також Олег Миколайович займався важкою атлетикою. І в цій справі також у нього все вийшло добре і були дуже гарні успіхи. А 11 жовтня 2018 року Олег Миколайович, підписавши контракт з Державною прикордонною службою України, почав служити та поповнив лави Сумського прикордонного загону. А саме служив на прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шостка», де я з ними познайомився. Вже саме тоді він зарекомендував як чемний хлопець, виконавча дисципліна була на вищому уровні, скромний, ввічливий. Потім була служба на відділі прикордонної служби «Хутір Михайлівський».
На початку повномасштабного вторгнення він разом з побратимами стояв на обороні Чернігівщини. Потім ніс службу на лінійній прикордонній заставі, а потім було навчання у Польщі. Згодом Олег вже сам почав навчати новобранців.
В листопаді 24 року Олегу Миколайовичу було запропонована посада офіцерська на нашому підрозділі. І, розуміючи всю тяжкість та важкість, відповідальність цієї посади, все рівно Олег ні в якому разі не сумнівався та відповів: «Так, я згоден, я зможу». Посада ця називається начальник відділення інспекторів прикордонної служби.
Олег Миколайович користувався повагою серед побратимів та вищого командування. На нього можна було покластися в будь-якій ситуації, говорить Віталій Гончаренко.
Не було жодного завдання, Яке була дана там задача військова Олегу Миколайовичу. І ми знали, що якщо ця задача дана, вона буде зроблена так, як треба. Неодноразово зі своїми побратимами він участвував у відбитті ворожої навали, де проявив мужність, хладнокровність. За свої якості Олег Миколайович був нагороджений відзнакою президента за оборону України.
Вдома на чоловіка, сина, батька чекали мама, тато, дружина Вероніка, донька Домініка та дворічний син Клим. Востаннє родина спілкувалася з Олегом 19 липня 2025 року.
19 липня 2025 року став днем, сумним днем для нашої та трагічним днем для нашого підрозділу. Під час виконання бойового завдання був зроблений скид з ворожого дрону на позицію. Олег отримав дуже важке поранення. Зважаючи на ступінь свого поранення і втрачаючи свідомість, Олег керував навіть евакуацією всіх, дав вказівки. І я вважаю, що тільки благодаря цьому хлопці залишились живі. Але поранення було фатальне, і навіть його козацьке здоров'я не витримало. Він помер під час заходів евакуації.
Співчуття родині висловили представники міської ради та педагогічного колективу закладу, де навчався Олег Миколайович.
З Олегом ми постійно, з Олегом ми постійно тримали зв'язок, постійно з ним спілкувались. Дуже приємно було його завжди зустріти на вулиці, поспілкуватися з ним. Нещодавно остання зустріч наша, навіть не підозрював, що була останньою. Обговорили ми багато, згадали багато з Олегом. Він обрав свій шлях з честю. Він служив нашій державі на кордоні, захищав наше мирне життя, захищав суверенітет нашої держави. Низький уклін тобі, Олеже.
Тепер Олег Миколайович Моргаль приєднався до небесного воїнства українських оборонців.
Від імені побратимів, також особового складу ВОП «Гурман», який очолив Олег Миколайович, від імені керівництва Державної прикордонної служби я хочу висловити слова скорботи родині Полеглого. Вічна шана, вічна пам'ять воїну-прикордоннику, герою, нашому побратиму, молодшому лейтенанту Державної прикордонної служби України Моргалю Олегу Миколайовичу. Слава Україні!
Героям слава! Вогонь! Вогонь! Вогонь!